Ой, хотіла поговорити сьогодні про стереотипи. Дві таких цікавих моменти в мене було, які змусили якраз задуматися про стереотипи в нашому житті. Сьогодні я працювала в українській школі, дуже люблю це заняття. Чудова школа, чудові вчителі, колеги, чудова організація. Дуже вдячна нашим директорам, які її організували. І сьогодні День захисту дітей, я дозволила дітям трошки пороздумувати про те, що таке дитинство і чого не має бути в дитинстві. І от один із моїх учнів, досить таки розумний, він сказав, що я запитала, чого б ви хотіли, щоб не було в дитинстві? І він сказав, я б хотів, щоб дорослі казали правду і казали про те, що школа не дає ні успіху, ні шляхів досягнення успіху, ні шляхів досягнення достатку, ні правильного погляду на життя. Звичайно, я подискутувала з ним, пояснила, що школа розвиває наш мозок, мислення, пам'ять. Але насправді десь глибоко в душі я з ним згодилася, тому що не така суботня школа, тому що суботня школа, вона більш творча і спрямована на те, щоб розвинути творчість особистості. Але от така школа в типовому її розумінні, з понеділку по п'ятницю, насправді вона сповнена стереотипів і попри всі нові методики, які ми застосовуємо, попри всі шляхи, які шукаємо, часом школа дає такі закостенілі, непридатні до життя знання, і найчастіше успішними, як не дивно, стають ті, хто були в школі двієчниками. Чому? Тому що вони не мислять стереотипами, які засвоїли свого часу відмінники, і які відмінникам заважають досягнути успіху. Також, говорячи про критикуючи моє відео, одна людина сказала, от я дивлюся, це відео знімає вчителька чи не вчителька, як вчителька, то ти повинна знати. Ну і там далі купа <laughs> стереотипів, що має знати вчитель, як має вести себе вчитель, чи ще щось інше. Я навіть постаралась не прокоментувати це, тому що коментарі мої могли бути дуже гострі, але то включило в мене певні роздуми, і мені стало цікаво, все-таки, що повинен знати вчитель, як повинен вести себе вчитель, який образ повинен творити вчитель. Мені здається, що в першу чергу, будучи вчителем, насправді педагогом з великої букви, я повинна йти в ногу з часом. Я повинна аналізувати ті події, які відбуваються довкола, робити висновки, змінювати погляд на світ для того, щоб правильно сприймати цей світ, який постійно змінюється, орієнтуватися правильно в цьому світі і не боятися самій мінятися і розвиватися. І таке ж саме бачення втілити своїм дітям, з тим, яких я вчу. Тобто, щоб діти зрозуміли, що вони живуть в світі величезного потоку інформації і, скажімо так, мислити стандартами радянської школи, коли ту всю інформацію треба було знати на пам'ять, ми не можемо. Наша вимога – це вміти орієнтуватись в інформації, розрізняти її якісну і неякісну, потрібну і непотрібну, ту, яка допомагає розвиватися, і ту, яка забирає увагу. Ну і також сучасний світ, політична ситуація, якого економічна ситуація зв'язана з війнами, змінюється щодня, щогодини. І він також вимагає від людини вміти змінюватися. Тобто не казати, наприклад, що от я вчитель і я буду діяти 2 плюс 2 – 4. А розуміти, що ти – це змінна величина в величезному потоці часу, і якщо ця величина залишиться незмінною, то ти станеш старим, нецікавим, примітивним і таким, який для мене втілює найбільш такі страшну, страшну шкільну училку, так? Вчилку, яка сидить в клітці своїх стереотипів, яка навіть зовнішнім виглядом, одягом, поведінкою, судженням про кохання, відносини між людьми втілює саме нудне і ханжеський такий підхід до життя. Але сучасний педагог, сучасний вчитель, він має залишити тільки те найцінніше, що буде створювати основу буття, тобто моральні цінності, любов, повагу, милосердя, благородство. А в плані того, як діяти, що вчити, як підходити до себе, до власного розвитку, вчитель має право змінюватися. І я би навіть сказала, не тільки право, він має обов'язок змінюватися для того, щоб для дітей бути другом, бути поводирем в цьому світі, який візьме за руку і покаже всю різноманітність, багатогранність і різноманітність шляхів розвитку в нашому світі. Тобто ми ніколи не можемо сказати, що ми до кінця ідеальні, тому що ідеальна я сьогодні, при зміненому завтра уже буду не ідеальна, тому що завтра я повинна змінитися відповідно вимог світу. Це не значить, що я повинна змінювати свої моральні устої, ні. Але це значить, що я маю змінювати свої знання, поглиблювати знання. Я маю не боятися критикувати себе, я маю не боятися зізнатися в якихось своїх слабкостях і відверто казати, що я щось не вмію, щось не знаю, а щось хочу зробити, а в мене не виходить. Та? Наприклад, я хочу вивчити мову за 3 місяці, а за 2 місяці я навіть не почала говорити. Я можу критично аналізувати себе, свою поведінку. Я повинна при спілкуванні з дітьми, якщо я роблю помилки, я повинна вміти вибачитися. Вибачитися з дітьми, перед дітьми, якщо я помиляюся, тому що це теж дуже важливо. І треба позбавлятися від своїх стереотипів, якщо ми хочемо бути успішними. До зустрічі!